Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас в Житомирській області на демополі компанії «Сингента» в господарстві Сокільча. Сьогодні 25 серпня, і ми знаходимося на даному демополі, де вже, як бачите, було зібрано наш врожай озимих культур. І почнемо, я так думаю, що саме з врожайності, яку ми отримали. Озима пшениця дала нам 41 центнер з гектару, озимий ячмінь 55 центнерів з гектару, а озимий ріпак 42 центнери з гектари. До речі, озимий ріпак ми вже встигли вчора посіяти, тобто 24 серпня у нас вже був посіяний озимий ріпак на наступний сезон. Так що побачимо, що він розкаже. Ну і зараз трошки подивимось, в якому стані наш соняшник, оскільки ми поруч із ним. Ну, а що стосується нашого соняшника, то нагадаю, тут було внесено ґрунтовий гербіцид Primextra TZ Gold у нормі 4 літри на гектар. Можемо подивитись міжряддя, вони всі чисті повністю. От. Після того було внесено фунгіцид Amistar Gold в нормі 0,75 літрів на гектар перший раз. І по фазі бутонізації було внесено другий раз фунгіцид Amistar Gold, також у нормі 0,75 літрів на гектар. Що ж, можемо ближче подивитися на наш соняшник. Він доволі непогано себе почуває. Як бачимо, повністю запилений, наливається зерно. Ну, а що з ним буде далі, ми вам розповімо трохи пізніше. Пішли до кукурудзи. Що ж, ось і наша кукурудза. Схема захисту по ній була наступна. Було внесено ґрунтово гербіцид Елюміс у нормі 1,7 літра на гектар. Як бачите, міжряддя повністю чисті, цього було достатньо. І у 53-ю фазу по BBCH було внесено фунгіцид Amistar Extra у нормі 0,75 літра на гектар і інсектицид Ampligo у нормі 0,2 літра на гектар. Можемо подивитись на їхню дію. Кукурудза чиста.
Шкідників немає. Качани чисті, сформовані. От, ну, а який результат покаже нам наша кукурудза, соняшник на даному полі, ми вам розкажемо трохи згодом. Наразі дякую за увагу, слава Україні і до зустрічі!